Отойдите, пожалуйста, к ленточке, чтобы не порвалась.
Точкою напруги залишається автівка, де, як стверджує Геннадій Корбан, один з кандидатів в депутати, знаходяться люди, які мають документи, які підтверджують про начебто підкуп виборців, який відбувався в тих самих автобусах. Від депутата Березенка, кандидата в депутати Березенка, перепрошую, залишається багато людей, які просто прийшли подивитися, не всі навіть знають, що відбувається. Навколо самої автівки зібралися люди Корбана, є тут також і представники штабу Березенка. Ну і міліція, невеличкий кордон міліції на чолі із керівником міліції Чернігова також присутні тут. Люди, які сидять в машині, не хочуть відчиняти. Міліція не допускає в цю машину вриватися з іншого боку. Ситуація виглядає наразі патовою. Сам Геннадій Корбан теж тут стоїть от біля капоту цієї автівки.
Бумагу, бумагу. Бумагу рвет, он с той стороны рвет.
Вже далеко за 12 ночі, тим не менше, залишається багато людей, це прибічники з обох штабів, обох кандидатів, а також, ну, просто, напевно, чернігівці, які цікавляться тим, що тут відбувається. Бачите, навіть частково перекритий рух на одній з центральних вулиць, це Рокосовського вулиця. І досі залишаються заблокованими в автівці, ну, як стверджують люди Корбана, це працівники штабу Березенка, і начебто в них є документи, які свідчать про підкуп виборців. Ми, зрештою, самі бачили, що люди на задньому сидінні розривали якісь папери. Офіційна наразі позиція штабу, те, що я знаю, Березенка, це те, що це не їхня машина і це провокація Корбана натомість. Тим часом тут вже от з'являються такі столи. Я не знаю, що вони означають, хто їх ставлять. Ну, словом, все це свідчить про те, що тут, очевидно, все буде тривати, можливо, до ранку.